Я хочу отримувати рівну зарплату з чоловіками за однакову роботу і навантаження. Це справедливість для всіх, різноманіття та інклюзивність.
41% споживачів і споживачок враховують етичні та соціальні ініціативи компаній при виборі товарів.
Росія цієї ночі та зранку завдавала масованого ракетного дронового удару по Києву та низці інших міст України. Протягом усієї ночі била балістичними ракетами та шахедами по столиці. А вдосвіта атакувала одразу кілька регіонів крилатими ракетами з бомбардувальників Ту-95МС. Унаслідок удару по Києву відомо про одну постраждалу, деякі райони знеструмлені, на обох берегах Дніпра частково зникло водопостачання. Більше про ситуацію в Києві на тепер розпитаю мою колегу Ярину Марків. Вона з нами наживо з місця одного з ударів. Ярино, вітаю. Розкажи, що вдалося дізнатись.
Вітаю, колего. Ми знаходимося на лівому березі Києва у Дніпровському районі столиці. Саме він був під прицілом ворога цієї ночі. Відомо про одну постраждалу, це жінка 59 років. Також російські терористи обстріляли школу, вона знаходиться позаду мене. Там вибиті шибки і в навколишніх багатоповерхівках теж вибито вікна. Кияни вже намагаються виправити ситуацію, зачищають віконні отвори. Ну і, власне, ще два десятки автомобілів теж було пошкоджено внаслідок падіння уламків. На місці зараз працює поліція, комунальники. Також постраждав Деснянський та Дарницький райони Києва. Там є незначні руйнування, минулося без потерпілих. Нагадаю, сьогодні близько другої ночі ворог здійснив масовану комбіновану атаку проти Києва. Застосував як балістику, так і БПЛА, зокрема реактивні шахеди. Ну і, власне, лівий берег Києва було знеструмлено. Яка наразі ситуація із водою, теплом та електрикою, ми розпитали у місцевих жителів. Прошу послухати. Пане Олександре, як для вас минула ця ніч, атака?
Гучно. Тільки я не тут живу, не в цьому районі, а там.
Поруч.
Так.
Угу. Взагалі, яка ситуація у вас зараз з електрикою, з теплом, з водою?
Електрика тільки включили під ранок. ТЕПЛА нема, води нема.
Балконная дверь выбита, в большой комнате окно и в маленькой окна.
У котрій годині приблизно була атака?
Другие.
Угу. Вас підкинуло від вибуху?
Не, я почула, що стекла сыпятся. А вибух где-то был, ну вибух хвилей, наверное, вибило.
Яка у вас ситуація з теплом?
Ніякої. <laughs> Батареї не, ну все, ні води, ні світа, ні опалення. Нічого немає. От жду, щоб Кто-то приехал, да хоть забили бы окна. Так одеялами закрыли. Вот. Сейчас у меня ребенок там спит.
За даними міського голови Віталія Кличка, внаслідок атаки проти 20 січня в Києві без тепла залишилося 5635 багатоповерхівок, і 80% із них – це ті, в які повертали тепло від 9 січня. Ну а ми будемо продовжувати стежити за ситуацією в столиці і інформуватимемо вас. А зараз передаю тобі слово, Лілія.
Дякую, колего. Ярина Марків побувала на одній із локацій у Києві, що зазнала удару.